Чесно кажучи, Instagram, ну, типу, якщо ми беремо от між трьома зараз платформами YouTube, Instagram і TikTok, то по факту YouTube, все-таки YouTube, напевно, на першому місці буде по-любому по кількості підписників, ті самі лайки, перегляди. Тоді TikTok, а Instagram, ну, насправді Instagram дуже важко розкрутити, особливо коли починаєш з нуля. Типу, тому, ну, скажу так, якоїсь спеціально великої активності, типу, я там не веду а, порівняно, так? Типу, то кількість відео, яких я закидаю на, в TikTok, чи отут, які маємо шортси і відео інші, Instagram не... Ну, я його так не завантажую, та й, в принципі, там нема тої динаміки, яку я спостерігаю просто в розвитку на оцих платформах. Ну, якщо я добре пам'ятаю, то, Ярослав, ти мене побачив перший раз на TikTok, правда? Ах, міномет! Іншим разом я би з ним скористався. Так, М-ка. Приціл, але це не то. О, Берил. Давай, Берил. Чик. Та ні, це якийсь прикол, чи що? Це сюди. Ага, міна тяжка. Так, він на будинку. Він десь тут. Він на горі. Він на даху. Нема? Ну і слава Богу, скажу так. Значить, сканую. Він десь тут.
Добраніч. Так, тепер спокійно лутаємося. <clears throat> Рюкзак. У мене, здається, теж перший рівень. Нехай буде. А, так, в мене п'ять п'ятдесят шість пригодяться. Зараз, до речі, треба зарядитися. Оптика в мене хороша. Це вісімка. Так, це вісімка. З восьмою оптикою. Оп. Ще ручку візьму. Для М-ки нехай буде. Так. Ну і що, валим сюди, на цей рожок. До речі, я помилився. Я думав, що зона в іншу сторону буде працювати. Це і непогано, в принципі. Так, ставимо. Мені треба берила гарно залутати. Збільшений магазин ставимо. Це була шоста оптика, мені її не треба, так як в мене восьма. Так. Вертикальний стабілізатор. Ставимо. Так, частково я вже ніби залутаний, але я би хотів все-таки трошки краще. Чик. Що в нас тут? Третій приціл. А, це самогубство, ні! Хм, непогано він стояв. Беру. Це не треба. Так. Аптечка, ще одна аптечка. Дим. Десь пішов дим. Я думаю, що внизу. Ну от, бачиш, є дим. Тільки для чого його кинули? Все, ліг. <clears throat> А, так, секундочку, бо я відволікся. А, ну от, по демеджу я трошки, чесно кажучи, сам ще не орієнтуюся. От так, як ти кажеш, воно одного разу набагато солідніше наносить, а одного разу ціла фігня виходить. Так, скоренько, енергетика. Так, це вже там далі. Ну та окей, тоді так і рухаємось. Все, значить не треба буде через мости переходити. Трошки полегшує задачу, насправді. А от, я, чесно кажучи, ну, типу, як я прийшов взагалі до того, що почав стрімити. Я, ну, типу, це було таке рішення, я скажу, не, не то щоб спонтанне, але я довго про то думав. Типу, задумувався, думав, удумував, варто, не варто, чи взагалі в мене вийде і так далі. А потім якось просто один момент, я думаю, бляха, ну треба попробувати, якщо не попробуєш, то ж так і не буду знати по-любому. От, тому попробував, е, зіграв сам. Ну, типу, насправді, на початку, на початку важко за рахунок того, що не від... ну, ти реально не шариш, чи в тебе щось взагалі буде получатися, чи, чи це без, ну, пуста трата часу, скажімо так. Та йо! Є. Готова. В неї, здається, мінік. За мінік мені би прям пасувало поборотися. Ох ти що, як добре, що я не вийшов. Ап. Ну, в нього М-ка. Покажись. Гранати я не маю. Оце мінус. Куди ти біжиш? Так. Я не повторю своїх помилок. Ага, він типу хотів захиститися. Він ще й гранату мені швирнув. А ще маєш?
Добраніч. Тут мені пощастило більше. Так, адреналінчик забираємо. Збільшений магазин ставимо. Так, ця сволоч витратила на мене всі гранати. Хоча він мав її аж одну. Так, пересядь. Та от він щось комбінував, комбінував, в кінцевому результаті просто получив порцію свинцю. Так, якщо я не помиляюся, в нього був мінік. Дивимось. А, ні, в нього був кар. Ну, з каром кар хороший, але я не готовий з ним працювати. Він специфічний через те, що він по одному патрону і перезаряджає. Типу, це однозарядна рушниця. По факту це рушниця. Тому ні, я пас. Так. Головне зараз... Хотів сказати, не напоротися, але от я би навіть напоровся на когось. Чик. Чую. Поки що ще не бачу. Зверху орієнтовно. Ти хочеш що? Бій в місті? Опа! А на капоті ти катався колись? Напевно, ні. Їдемо далі. Бачу, справа. Давай, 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 давай. Якщо би я двох... Ах, якщо би я двох покатав. Оп. Ну, покатав, але не одночасно. Double kill не получився. Так, я чую стрільбу там в церкві. В тому районі. Туди не піду. Рухаюся куди? Десь тут я чую стрільбу. Прямо. Ага. Стоп. Ти де? Ку-ку. А ну ходи до мене. Давай, давай, давай. Ти цілишся, а я їду. Молодець. Так роби далі. <laughs> Бляха, я машиною, походу, накиляв більше, ніж вручну. Так, йдемо далі. О, ще один смертник стоїть. Чик. Ти не сподівався? Добрий день. У нього баги був, так? Так. То метелик, я думав, що там хтось стоїть.
Чик, чую. Десь отут. Оп, бачу, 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 бачу. Їдем, їдем, їдем. Опа! Спокійної ночі. Він по комусь стріляв, правильно? Правильно. Ох ти що, це ж... Ні-ні-ні. Хорош. Погнали далі. <laughs> Бляха. Ну чисто як форсаж. Хоча я останніх не бачив, але чув, що там прям, ну, вже на грані фантастики. І в космос вони літають, і так далі. Хоча перші частини я прям був фанатом. Дуже любив. Е, так, зараз одну секундочку, я тільки зону мушу випередити. То ніби не сильно далеко, десь отут я в ліс би мав заїхати. От їду туди. Щоб зараз не стояти на рівнині. А по здоров'ячку я прям бачу, що мені будуть тапочки. Ну і що, сподіватися, що тут нікого не буде зараз? Та, супер. Як там кажуть, з вогню і в полум'я, та? То от зараз про мене. Та ти гониш. Ах!